Потужний народ потужної країни. З вами ваш незламний президент. Друзі, ну що, сьогодні чергове російське ІПСО проти мене. Прийшли якісь набушники до моїх друзів і знайшли в них мішки бабла. Ну це що, ну ви знущаєтесь чи що? А що ви думали в них знайти? І влаштували з цього скандал. А що, в мене мають бути бідні друзі? Друзі президента Зеленського мають бути бідними? Ви б хотіли, щоб вашого президента були бідні друзі? Ні. І я не хочу, щоб в мене були бідні друзі. Та чого ви хочете? В чому проблема? В чому претензія? А, ще кажуть, що це все грабували на енергетиці? То це ще треба довести. Взагалі, яка енергетика в країні, в якій є сонцесяйний президент? Володимир Зеленський, ясне солнышко. Так я ж все освічу вам і без них. І от до чого всі ці набу, шмабу, що вони там ходять, що вони шукають? Прийшли до мого товариша Міндіча, це мій партнер, друг. Людина тепер кудись має їхати серед ночі, ламати ноги. Ну, бо не в Україні ж далі чекати, що буде. Тепер він вже за кордоном. Ну, і це, а мені це боляче. От я захочу завтра з кимось поговорити. З ким поговорити? З ким? Міндіч в бігах, Чернишов під заставою. Ну, мені скоро вже не залишиться навіть з ким поговорити. Як мені далі працювати? А ці псошники все не заспокояться, все накидають, накидають. Це все проти мене, щоб, значить, президента якось образити. Ну, це все, друзі, неправда. Знайте, якщо ви чуєте погане щось про президента Зеленського і його друзів, це одразу, це може бути тільки одне – російське ІПСО. Кажуть, що вкрали 100 мільйонів доларів, ну, значить, це російське ІПСО. Скажуть, що вкрали ще й через Росію виводили, ну так двічі російське ІПСО. Все погане про мене – це російське ІПСО. Всі, хто це говорять, це російські агенти. От дуже проста схема. Зараз зроблю розкидочку по телеграм-каналах, так і напишу, що заважають мені працювати. Навіть так вже зробили, що, знаєте, звернення не можу зібратись і вийти записати. Не знаю, про що сказати. Може, почитати вам вірші Тараса Григоровича. Як умру, то поховайте. Ні-ні-ні-ні-ні, не дочекаються. З вами ваш незламний президент.